Вітаю! Хочу вам ще розповісти одне питання, яке мене догнало ще більше і трошечки показали мені інформацію, чому треба, це не призив. Ви мене почуєте тільки ті, хто потрібні почути, кому це потрібно. Не зобов'язую нікого вчитись нічому взагалі. Але я розповідаю те, що мені показують. Чому треба вчитись і енергіям також? От раніше, кажуть бабки, в селі вона викатувала яйцом, там чистила воском, все, вона молодець, і в неї очередь, і зараз такі є, в неї очередь там 150 людей з 5 ранку, і дітей спасає, і піднімає, і все. Мені показали схему, як воно происходить. Людина, яка має дар лікування, наставництва, світлої боротьби там за світло, це певні люди. Не всім воно дається, не всім воно потрібно. Комусь дається малювання, комусь дається ліплення там з глини, комусь дається повар. Людина буде ідеально готувати, і от кожному на розподіленні, так би мовити, да, дають людям в цьому направленні, тобто ви розумієте, що у вас є якесь направлення, і у вас от прям туди тягне, в інше вас не буде тягнути. Ну, як би ви не хотіли, або, може, ви попробували навчитися, вам воно не підійшло. Значить, дається лікарям, допустимо, енергетичним, енергопрактикам, там далі ви вибираєте вже, куди вас буде тягнути, в світло або в темряву, да? Там вже кожна людина відповідає за себе сама. Але при приході сюди, на землю, да, людині дають, яка має лікарські здібності, пророчество, да, там є, сидять, там дивляться, бачать, і лікарі енергетичні. Я не забороняю докторів, все фізичних, без них би ми взагалі нікуди б не справились, стоматологів, всіх інших. Я кажу за енергію зараз. Дається колосальна енергія потоку людині, лікарю, допустим. Художнику дається колосальна енергія сумасшедша бути художником. І іншого більш в меншому такому напрямку дається, ну, недорозвинені інші енергії. Так от, лікарю дається, допустим, сумасшедша енергія і заряд тіла на життя, і він може лікувати. Приходить дитина сюди в життя, вже там все, вона підросла, вона розуміє, що вона бачить щось, що вона лікує, доторкання просто до руки. Якщо ще в певній процентності дається знання людині при народженні. Вона далі їх прочищає, підтягує і там навчається. Якщо людина не навчається, просто вона лікар, просто вона в селі, починають до неї ходити люди.
Це загрузка, яку їй дали від Творця, натягує на себе, як лікарі, получається, які взагалі ніяк не розбираються, просто у них є інтуїтивно це, вони це розуміють. Людина, не знаючи, або не, якщо вона не спілкується з вищими силами, а просто розуміє, що їй хтось каже постійно, і все, і цього їй достатньо. Вона не хоче далі розвиватись, у неї там повно людей. Всі розуміють, що вона спасла всіх. Вона натягує на себе купу кармічних програм інших людей, і її енергія переварює певний час ці карми і випльовує, ну, наче як очищається. Але чим старше стає людина, може его, може не его, може просто людина дуже добра і вона хоче всіх спасти. Це его. Все одно. Кажуть, що такі бабульки, або лікарі, або навіть про енергії рейкі я десь чула такий бред, що ці люди обов'язково карму інших людей скидають на дітей. Бредятина повна. Так дивіться, схема. Людина, яка не вивчає, яка не хоче істинно повністю там розібратися зі своїми енергіями, програмами, навіщо їй дається бачення, навіщо вона бачить взагалі енергію, навіщо вона бачить наперед, да? І вона не хоче розбиратися, вона просто егоїстично своє підтримує і така, ну я і так чищу нашому, або добра душа, да, така теж, все одно це его. Я лікую всіх, нащо мені розбиратися в цьому, всім допомагає. Вона насасує на себе за певний, з потоком таким сумасшедшим людей, карму людей. І в один момент вже її фізична енергія, оця вокруг неї, яка її балансувала і живила, вона не справляється. І тоді виходить, що вона починає натягувати на себе карму інших людей. Поначалу воно може їй не помічатися, пізніше воно може бути їй погано, гірше, гірше і ще гірше. Тобто воно може дійти до того стану, що ця карма піде на дітей. Тому дуже часто йшла раніше така розмова, що людей, які лікують, обов'язково хворіють діти. Да, це дуже часто якраз і происходило, тому що вони не розбиралися, як себе чистити, як чистити інших людей, так, щоб воно нікуди не пішло. А краще просто буде чистити і нічого страшного. Не маю ні проти, не дай Боже, ні проти кого, ні проти психолога, ні проти таких майстрів. Кожен має і займає своє місце. Але я просто хочу сказати, що якщо ми вивчаємо ще більше в своєму, якщо ви знаєте енергії і ви вивчаєте їх, ви можете піти до любого вчителя, якому вам серце підтягне. Теж не притягує до себе, не дай Боже. Просто вам техніку розказую, як воно відбувається. То така людина натягне на себе стільки, що мама дорога. І, звісно, потім страждають всі родичі, всі вокруг, а потім і люди непомітно починають страждати, тому що ця енергія, яка в неї вже нагреблася, вона віддається іншим людям, більш чистішим. Хтось прийшов за допомогою, чистий був, там якась була проблемка, людина Неосознанно стягнула на себе це, тому що вона світла. Світлі всі стягують на себе, якщо неправильно роблять собі захист, очищення, прочищення після людей. От та інша людина натягнула і пішла з іншою болячкою зовсім, і не розбирається, чому їй стало ще гірше, десь через 3 місяці, може, а може раніше стати гірше. І вона знову йде за поміччю і не розуміє, що не так. Да, мені зараз напишуть, а може мені не напишуть, що типа треба було зразу к доктору. Не все може вирішити. Або ні, взагалі треба рішати психіатрія, психологія, енергія і фізичне тіло. Це три составляючих, які повинні бути постійно поряд у любої людини. Якщо людина має перекос сильний на одне, то в неї страждає щось інше. Тобто треба і фізично к докторам ходити, щоб вони бачили, і енергетично, якщо ви комусь довіряєте або комусь не довіряєте, і морально, і психологічно. Дуже не розумію, чому зараз то одні скребуться з іншими, одні плетуть на інших, психологи плетуть на енергопрактиків, я не енергопрактик, я майстер <laughs> очищення, провідник. А інші плетуть на... Ну, в общем, то їхнє кубло, хай скребуться. Я вам просто розповіла, може вам десь щось зрозуміліше стане, що не всі зараз, не всі так вже працюють, як раніше працювали бабулечки, як вони стягували на себе, і потім та карма, ми зараз, відкриваючи прошле життя наших учнів і свої, розуміємо, що да, вони могли натягнути, і тепер ти через себе. Ще мені дуже смішно стало, там, де висміюють, що бабуля там 3 покоління назад косила огород, там народжувала 12 дітей, а їх ще й прощають. Це неправильна теж техніка. Тобто, в смислі прощають її. Треба через себе, через свою систему, через свою душу їй допомогти. Нащо прощать? То теж висміювання дуже некоректне по відношенню до енергетичних практик. Прощать нікого не треба, треба відпустити з серцем, з чистою душою, з любов'ю ту людину, яка і так страждала. Що це таке? Я вам все сказала, думаю, що вам стане трошечки зрозуміліше. Я всім дякую, всім пока.